Пане Сергію, ви нас чуєте, так, все добре?
Так, все добре, доброго дня, вітаю всіх, слава Україні.
Героям слава!
Героям слава, дякуємо, що доєдналися. Оці розмови про перемовини, розмови про організацію зустрічі Путіна і Володимира Зеленського, як вони впливають на фронт? От таке пряме запитання, що про це думають військові, бо там же ж піднімається і питання територій, і Путіна вимоги лишаються такі самі. Як на це дивиться армія, от і справді впливають на лінію фронту ці всі події?
Скільки людей, стільки точок зору, і вона не може бути однакова для всіх, але можуть бути певні напрямки цих думок, сформовані певними прошарками військових. Мабуть, давайте спочатку подумаємо про тих, хто воює, а його хата, його квартира, його рідні, близькі залишились на окупованих територіях, і він воював з чіткою надією, що він це все собі поверне і повернеться на рідну землю. Наразі, яким чином людина може реагувати, якщо може стояти мова, що ці території ми залишимо ворогу? Наступне, що стосується заяв міністра оборони про те, що військові збройні сили не будуть скорочуватися, звичайно, вони не будуть скорочуватися, тому що вони мусять бути достатньо серйозно поповнені новими людьми, і якщо буде певне зупинення вогню, то це якраз ту передишку, яку треба використати для активної підготовки до можливих бойових подальших дій. Бо старовинне правило Рима, що хочеш миру, готуйся до війни, абсолютно наразі актуальне. Ще таке питання. Ми обговорюємо всі такі речі про території, хто кому щось віддасть, але чіткої конкретної програми немає. З моєї точки зору, це переливання з пустого в порожнє або гадання на кавовій гущі. У нас достатньо власних внутрішніх проблем, які ми мусимо вирішувати, незважаючи, що там собі десь хтось буде гадати. В першу чергу це ситуація по економіці, також в першу чергу це підготовка, мотивація людей до служби в Збройних силах, це обладнання, фортифікаційне обладнання території на можливих напрямках наступу росіян, і це безпосередньо підготовка особового складу, підготовка населення навіть України до спроможності захищати свою землю.
Пане Сергію, стосовно, от ви згадали економіку і велику армію, от ви кажете, розпускати не будуть, але скільки от реально Україна може утримувати, ну там тисяч 800, наприклад, або мільйон той, про який говорять? Це ж теж великі фінансові вливання.
Я взагалі не казав, будуть розпускати чи не будуть. Я процитував міністра оборони, якого перед цим цитували ви. Тому питання інколи не в кількості людей, а в їх спроможності воювати, їх навченості, забезпеченості, підготовці. І певну частку людей можливо було і звільнити, але з урахуванням, щоб ці люди заключили контракти по службі в резерві. Бо їхній досвід, їхнє вміння воювати, воно безцінне. І нам саме головне не втратити таких людей, аби потім безпосередньо не починати на багатьох напрямках підготовку з нуля. Яку армію утримувати? Питання не кількості армії, питання навченості, забезпеченості і готовності армії. Кількісно ніхто вже давно ніяк не воює. Бо тут уже питання не до військових, тут питання до наших політиків і до наших економістів. А скільки Україна зможе утримувати військові частини на штатах воєнного часу, в якій кількості, аби це давало економіки не зосередитися тільки на утриманні армії, а ще й безпосередньо по розвитку за іншими напрямками.
Ви, пане Сергію, згадали, що таких людей, їхній досвід дуже важливий і їх треба не втратити. Є така розмова, ну, ініціатива, можливо, заява, так, що Андрій Єрмак, керівник ОП Офісу президента, говорить, що треба ветеранів залучати до роботи якраз Офісу президента. Ну, мабуть, це ж певний такий і рейтинговий хід. На ваше бачення, чи може бути це ефективно і чи правильно отак от робити?
Ну, насправді, те, що говорить Андрій Єрмак, має під собою тільки бажання пропіаритись на цьому. Ніхто не заважає йому в попередні роки притягувати людей, які мають військовий досвід. Якщо ви подивитесь на оточення президента, то ті потужні 5-7 менеджерів і 1500 помічників штатних, позаштатних, хто з них має який військовий досвід? Ніякий.
Ну, пан Паліса є.
От пан Паліса на штатній посаді.
Угу. Ну, він, ну, казали, що це добре, що саме він поїхав до Білого дому з президентом і там розказував про американцям все на карті і розказав про всі бойові ці справи. Це поодинокий приклад, так виходить?
Так, це як рідке виключення.
На жаль, але от, пане Сергію, на ваше бачення, військові потрібні в цих структурах всіх державних, в ОВА, можливо, в Офісі президента, не знаю, радників у різних міністрів. Чи буде для них робота і чи, ну, дослухаються до їхніх думок і до їхнього досвіду?
Дивіться, на початок повномасштабної агресії кількість людей в Збройних силах становила трошки більше 200 тисяч. Зараз мільйон. І треба розуміти, що 4 з 5 мінімум людей, які зараз є в Збройних силах, це люди, які прийшли з цивільного життя. Тому вони і повернуться до цивільного життя. І треба розуміти, що саме безпосередньо вони будуть основою руху, можливо, навіть такого, знаєте, пасіонарного руху України до покращення нашого життя. А те, що на певних посадах мусять бути військові, ми це ще пропонували на рівні цивільно-військових адміністрацій, де перший заступник мусив бути людина з військовим досвідом і відповідав би за розвиток територіальної оборони. На жаль, існуюча влада затабанила, не допустила наш законопроект до розгляду, виродили, скажімо так, альтернативний президентський мертвонароджений закон, який саме зараз «Слуги народу» самі визнають, що він не спрацював, то ми ж їм підказували це ще в 20-му, в 21-х роках, вони не почули. А зараз вони просто розповідають, що треба, хто заважає робити до цього. У них наступило прозріння, розуміння, чи це в моєму розумінні просто звичайний піар.
Ну от багато дуже піару, і насправді за цими словами мало діла буває. Пане Сергію, давайте поговоримо ще про ворога. Хочеться почути вашу думку стосовно цих же територій. Якщо Росія включила їх незаконно, зрозуміло, це і так злочин, і ніхто цього не визнає, але ж в Конституцію вона це вписала собі. Про які тоді можуть бути перемовини мова?
Дивіться, насправді я категорично проти перемовин, бо перемовини для Путіна зараз це чудова передишка, аби передихнути, набрати сил, зробити перегруповання, підготовлені військові частини і знов почати наступ. Можливо, на Україну, можливо, на країни Балтії. І треба чітко розуміти, що ситуація наразі в Російській Федерації вкрай складна і негативна. І на користь України працює те, що у них це в Росії дуже поганий урожай, і вже це другий рік поспіль. Те, що ми системно знищуємо їхні об'єкти нафтогазопромислового комплексу, і у них величезна діра в бюджеті. А війна – це в першу чергу економіка, і коли в тебе нема грошей на утримання такої військової армії, ти мусиш приймати рішення. Тому Путін бліфує і тисне, і розповідає, що де як. І наше головне завдання тут, чесно, хотілося б, аби у нашого президента і ті, хто йому там радять, з'явилось те, що ми називаємо військові залізні яйця. Бо саме зараз позиція і розуміння, що нам ще трошки дотиснути, і Росія може впасти, оце найголовніше. А ми починаємо розглядати питання, що росіяни сильні. Так, на певних етапах вони сильніші, але ще раз кажу, дивіться на питання не на тактичному рівні і на сьогодні, а дивіться питання стратегічно і на післязавтра, і завтра.
Пане Сергію, ще одне до вас запитання стосовно Запоріжжя. Туди ворог стягує війська, ну так говорять і аналітики, і військові. На ваше бачення, що відбувається там, бо знову ж таки про нього йде мова, типу, там може лишитися цей коридор, який до Криму сухопутній, але типу без гарячої фази.
Дивіться, питання полягає в тому, що на російсько-українському фронті достатньо ділянок, де ворог проводить перегрупування і проводить активні наступальні дії, не наступ, а наступальні дії на тактичному рівні. І мене більше непокоїть напрямок Куп'янський, мене більше непокоїть напрямок Лиман-Славянськ, бо саме там для ворога більш стратегічно важливий наступ вперед. Ну а що стосується Запорізького напрямку, так, є певні рухи у ворога там і є перегрупування, вони перекинули з Сумщини і з Чернігівщини з кордонів свої підрозділи на цю ділянку, але треба розуміти, що при нормальній організації системи вогневого ураження і розвідки з боку українських військових і нормального забезпечення військових частин в потрібній кількості людьми, боєприпасами, зброями, ми абсолютно спокійно можемо діяти навіть на випередження і зривати всі наступальні бажання і спроможності ворога.
Пане Сергію, дуже вдячний вам за ваші думки і за ваше бачення цих важливих для держави процесів і, зрештою, для фронту теж. Дякуємо вам. Сергій Кривонос, генерал-майор запасу Збройних сил України, доєднувався до нашого ефіру. Поговорили про те, що відбувається на фронті, про долю військових в нашому суспільстві, яких варто залучати до державно-творчих процесів, ну і про те, зрештою, що відбувається на дипломатичному фронті, але ж все буде вирішуватися, ну, на полі бою, бо Путін ніяких перемовин не хоче, це блеф.